У Хмельницькому стартував дводенний семінар. Мета його проведення – підвищити кваліфікацію працівників центрів зайнятості краю. Традиційно розпочали з аналізу результатів своєї роботи.
Чисельність безробітних за методологією МОП зменшилася на шістсот чоловік і склала п'ятдесят чотири тисячі осіб. Рівень безробіття знизився з восьми і семи відсотків в першому півріччі дві тисячі дванадцятому році до восьми і шести відсотків в першому півріччі дві тисячі тринадцятого року. Не дуже значне таке різке зменшення, але, по крайній мірі, немає збільшення, є якась певна стабільність, є стабільність цього процесу, яка говорить про те, що ви працюєте в правильному напрямку і ті реформи, і ті зміни, які відбуваються у вашій службі, не відобразилися на вашій роботі.
Однією зі складових успішної роботи у центрі зайнятості є висококваліфікований обслуговуючий персонал. Тож для працівників сфери зайнятості постійно організовують навчання за тими чи іншими програмами.
Навчання фахівців, які сьогодні є і на керівних посадах, і рядовими спеціалістами, це, безумовно, є в системі нашої роботи. Сьогодні ми проводимо чергове навчання на базі Центру підготовки та підвищення кваліфікації державних службовців, заступників директорів міськрайонних, районних та міських центрів зайнятості.
Протягом двох днів учасники семінару обмінюватимуться досвідом своєї діяльності, планують максимально обговорити всі напрями роботи.
Хмельницької області, яка склала за перші півріччя тринадцятого.
На сьогодні ми беремо напрям на посилення співпраці із органами влади, з іншими соціальними партнерами, такими як роботодавці, з громадськими організаціями, тому що тільки об'єднавши зусилля, безумовно, можна досягнути результати.
Як зазначають представники обласної служби зайнятості, за поточний рік кількість працевлаштованих збільшилась в порівнянні з минулим роком на вісімнадцять відсотків. Також скоротили термін перебування людини у статусі безробітного до ста дев'ятнадцяти днів.